Служба безпеки України викрила масштабні зловживання на митниці. Наразі обшуки тривають у семи областях – Волинській, Львівській, Тернопільській, Чернівецькій, Одеській, Київській, Рівненській і Закарпатських регіональних митницях України. Про це повідомляє прес-центр ес бе у. На кордоні зловмисники налагодили схеми незаконного ухилення імпортерами від сплати податків та мінімізації митних платежів під час ввезення товарів на митну територію України. Країни і подальший випуск у вільний обіг товарів. Правоохоронці встановили, що на митниці вимивали з державного бюджету орієнтовно до десяти мільярдів гривень. Це третина від того, що мала б збирати установа протягом місяця. Тобто кожна третя гривня з митних зборів йшла до кишень корупціонерів. Наразі слідство триває, усі порушники будуть покарані.
Олегу Волошину, нардепу О П З Ж, повідомили про підозру у держзраді. За даними слідства, Волошин цілеспрямовано маніпулював суспільною думкою українців в інтересах країни-агресора. Зокрема, продавав, подавав викривлену інформацію про військово-політичну та соціальну сферу нашої держави у своїх виступах та інтерв'ю. Нардепу складено повідомлення про підозру в, державна, в державній зраді, а також повідомлено про ще одну підозру у нанесенні умисних легких тілесних ушкоджень за побиття ветерана АТО влітку дві тисячі двадцятого року. Наразі тривають слідчі дії, зокрема проводяться а, близько семи обшуків за місцем проживання а, особи, пов'язаних з депутатом.
Депутати «Слуги народу» зареєстрували законопроєкт про покарання народних депутатів за поширення інформації про, про пленарні засідання раніше, ніж через одну годину після їхнього закриття. Якщо ж депутат порушить цю вимогу, Рада може позбавити його права брати участь у пленарних засіданнях сроком до п'яти днів. За ці дні депутату не виплачуватимуть заробітну платню та не здійснюватимуть виплати, пов'язані з використанням депутатських повноважень відповідно до закону. Нагадаю, що від початку повномасштабного вторгнення Росії засідання Верховної Ради відбуваються в закритому режимі.
До тринадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, майна засудили тринадцятьох бойовиків на так званої ел ен ер. Зрадники потрапили до полону Збройних сил України у вересні в Харківській області. Про це повідомляє прокуратура Львівської області. Відомо, що вони у лютому дві тисячі двадцять другого року добровільно погодились воювати проти України, вступивши до псевдовійськ ел ен ер. А вже на початку вересня дві тисячі двадцять другого року бойовики потрапили до полону наших Збройних сил України.
Польща готова прийняти на лікування колишнього президента Грузії Міхеїла Саакашвілі. Про це заявив прем'єр-міністр Матеуш Моравецький. Польща ініціювала, і я говорив з багатьма прем'єр-міністрами на цю тему, пропозиції грузинському уряду, щоб Міхаїл Саакашвілі, колишній президент Грузії, міг лікуватися в Польщі. Ми боїмося, що в Грузії він може зіткнутися з усім найгіршим, сказав польський прем'єр. Наразі польське дипломатичне відомство готує звернення, до якого, за словами Моравецького, влада Грузії повинна серйозно поставитись, якщо хоче отримати позитивну відповідь на свої євроінтеграційні устремлення.
Пропоную зупинитися на цьому блоці і обговорити і доповнити детальніше. А саме у мене є доповнення стосовно Верховної Ради про ось цей закон, який хочуть вести, щоб не розголошували засідання Ради. І, власне кажучи, пропозицію слуг прокоментували нардеп Є С Олексій Гончаренко та нардеп «Голосу» Ярослав Железняк, які зазвичай оперативно повідомляють про рішення парламенту в соціальних мережах. Ось їхня пряма мова. По суті, забороняється публікація інформації про те, які законопроекти прийняті, хто голосував і як, кого куди призначили і так далі. Це роблять двоє депутатів, я і, і е, Железняк. Ми інформуємо суспільство і розповідаємо, що відбувається в Раді. В законі пишеться, що можна публікувати через годину після закінчення засідання. Та ми так і робимо вже. Але е, комрад е, Безуглая хоче заборонити нам це робити, написав Гончаренко. Він закликав не забувати, що українське суспільство є демократичне і закриватися від виборця у депутатів не вийде. Напівтаємна робота парламенту без суспільного обговорення загрожує ухваленням законів, які розбалансують систему стримувань і противаг. А також це може відгукнути розвиток демократії в Україні на два роки назад, вважає Гончаренко. Його колега Ярослав Железняк зазначив, що з поваги до авторів законопроєкту утримується від різних коментарів та іронічно зауважив, що саме такі першочергові ініціативи і виникають під час війни.
Хочемо ж нагадати, що від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації засідання Верховної Ради відбувається в закритому режимі. Деякі депутати повідомляють про рішення парламенту в соціальних мережах. А тут є вже закон, який, власне, ми зараз почали обговорювати. Дійсно цікаво, чи він буде проголосований, тому що ставитись до нього можна по-різному. І вкотре хочу звернутися до вас, наші дорогі радіослухачі, дайте свою думку, чи ви підтримуєте цю ініціативу. Якщо так, поясніть чому, якщо ні, також, будь ласка, поясніть, що з ним не так. Номер нашої студії, хочу вам нагадати знову ж таки, сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль.
А я б хотіла доповнити інформацію про те, відбулося опитування в Росії, і геноцидні дії Путіна в Україні позитивно оцінюють майже вісімдесят відсотків росіян. Про це повідомляє Подоляк. І одразу цитата. Щоб не було ілюзії, російське опитування стверджує, що геноцидні дії Путіна позитивно оцінює сімдесят дев'ять відсотків громадян, ще раз він наголосив. Отже, їм свідомо подобається війна, масові вбивства українців, окупація, ракетні атаки. Тому фіксуємо, з нами воює сама, саме країна, саме народ, що виріє над Украї-, на українофобії та пропаганді.
Також кримсько-татарський активіст Джеміль Гафаров сьогодні помер у російському СІЗО. А цей активіст був засуджений судом Російської Федерації за звинуваченням у причетності до діяльності організації Хізб ут-Тахрір, яка визнана терористичною в Росії.
Я ще, напевно, доповню таким приємним моментом підтримки. Прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак опублікував відео з зустрічі з Зеленським у Лондоні, яке супроводив хітом «Шуп», шум українського гурту Go A. Музиканти вже відреагували на таку честь і подякували Великій Британії за потужну підтримку України від першого дня російського повномасштабного вторгнення.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.